Оригінальна Devil May Cry здивувала керівництво Capcom, продавшись тиражем понад 2 мільйони копій. Це справді вражало, враховуючи, що гра з'явилась виключно завдяки невдалій розробці Resident Evil 4, про що я розповідав у попередній ретроспективі. Capcom не очікували і близько такого результату. Однак про розробку сиквелу почали замислюватись ще на релізі, коли потенціал було видно неозброєним оком. Здавалося б, Хідекі Камія створив свій хіт, великий блокбастер, і тепер буде цінуватись компанією як топовий гейм-дизайнер. Але сам Камія почувався інакше. Камія вважав, що його скоро звільнять. Весь цей буремний дух Камії, репутація вічного опортуніста чудово доповнили зіпсовану Resident Evil 4, хоча гра й вийшла в результаті успішною. Все ж варто прийняти факт, що це не аби що, а флагманська серія, номерна частина котрої тепер створювалася з нуля. У всьому цьому був винен Камія. Тому його призначили на виробництво нової малобюджетної гри із невеличкою командою. На цю роль його порекомендував сам Сіндзі Мікамі, кажучи, що Камія талановитий геймдизайнер, але йому не вистачає досвіду саме в таких проєктах. Я намагатимусь тут уникати великої кількості найменувань та імен, аби не перенавантажувати відео зайвою інформацією. Важливо тут те, що, дізнавшись про розробку сиквелу, Камія просить тодішнього тимчасового режисера поділитись напрацьовками сценарію. Прохання Камії було проігнороване, і він лише стверджується в думці, що йому залишились лічені дні в компанії, а тоді остаточне звільнення. Адже все це, на його думку, після пониження в званні та відправки на маловідомий проєкт. Камія, до речі, помилявся, до його звільнення залишалось ще півдесятиліття і кілька культових ігор, таких як Окамі, але із серії Devil May Cry він зараз зникає, таємно плекаючи безліч ідей, породжених його дітищем, квінтесенцією котрих пізніше стане Bayonetta. В самій же команді розробників Team Devil, створеній Камією, наче буря вирує. До них практично повністю приєднують провальну Studio One, котра розробляла ігри для аркадних автоматів. До команди долучають безліч нових імен, сценаристів тощо. Технічно в майбутньої гри навіть не було постійного геймдизайнера. Тобто так, гра розроблялась, до неї активно писали сценарії одразу кілька людей, але начебто не було єдиного бачення та контролю. Саме в цей час на горизонті з'являється Hideaki Itsuno. Він щойно закінчив роботу над файтингом для Capcom та начебто почав роботу над грою, котра колись стане всім відомою як Dragon's Dogma. Однак зараз компанія вважала, що в нього творча криза і він практично не працює, а сиквелу Devil May Cry дуже потрібен постійний режисер. Так Hideaki Itsuno стає головним геймдизайнером гри за півроку до релізу.
Hello everyone, this is Hideaki Itsuno, Devil May Cry 5 director.
Отож, що змінилось? По-перше, коли Іцуно взявся до роботи, його чекало перше здивування. Данте більше не веселий жартівник, він куди доросліший, серйозніший і мовчазний. На думку сценаристів, це було логічно, адже сюжетно між іграми минуло 10 років. Однак для решти це виглядало так, наче між першою та другою частиною відбулось щось жахливе для головного героя. Стиль Данте був більш реалістичним та відповідав уявленням про крутість в масовій культурі. Діалогів стало менше, персонажі менше рухаються, зате приймають дуже пафосні пози. По-друге, тепер гру можна було пройти за другого персонажа – Лючію або Люсію, залежить від транскрипції. Однак розробники не приховують, що, створюючи героїню, покладались на латинську культуру, тому я читатиму саме як Лючія. Це була реакція на те, що фанати часто казали, що хотіли б мати змогу пограти за Тріш у першій частині. Взагалі, створюючи сиквел DMC, розробники сильно покладались на поп-культуру тих часів. В багатьох анімаціях легко побачити вплив Матриці, а головний лиходій Арій візуально був натхнений легендарним актором вестернів Лі Ван Кліфом. Однак недосвідченість оновленої Team Little Devils в консольних іграх дала цікавий результат. Розробники не вміли працювати із реалістичними зображеннями, через що візуально гра дуже відрізняється як від оригіналу, так і від продовження, однак не в гіршу сторону. Я скептично ставлюсь до HD ремастера трилогії, але навіть там Devil May Cry, вірогідно, найкрасивіша візуально. Все завдяки так званому селшейдінгу. Гра більше нагадує мультфільми, ну чи аркадні ігри, чим добре прикриває свої візуальні недоліки всупереч обмеженням платформи. Але ця недосвідченість негативно відобразиться на інших складових гри. Розробники читали багато відгуків гравців, але не зовсім знали, що із ними робити. До прикладу, оцінюючи гру як бойовик, вони максимально зменшили кількість загадок, натомість збільшили кількість боїв. Вороги часто респавняться на вже пройдених локаціях. Аби гравець не лютував від постійних боїв, саму бойову систему сильно спростили. Тоді для розробників це звучало логічно, але замисліться, збільшити кількість ворогів, але зробити бойову систему менш комплексною. Так, це призведе до репетитивних заклікувань раз за разом, але до відгуків ми повернемось пізніше. Нагадаю, Іцуно приєднався до розробки достатньо пізно. Він робив все, аби гра була хорошою настільки, наскільки це було можливо. Величезна кількість недопрацьованих ідей були вирізані з гри, але й деякі ідеї самого Іцуно були викинуті на помийку через неможливість реалізації.
Як приклад, мало хто знає, але в Кривавому палаці або ж між рівнями Іцуно хотів, аби Данте їздив на мотоциклі під керуванням гравця. Ця ідея ніколи не буде реалізована. Хоча для гри були готові два персонажі зі своїми відмінностями, локації для обох не були достатньо відпрацьовані, через що Іцуно погоджується на компроміс – однакові локації в різному порядку. Незважаючи на більший штат команди, більшість проблем гри, зітканої зі шматків різних розрізнених людей, було вже неможливо виправити. Попри всі старання, Capcom висловлюють незадоволення результатом. Іцуно розуміє, що попереду провал. Він залишиться єдиним режисером в титрах гри, але Іцуно не хоче, аби це була вся його роль в серії Devil May Cry. Він завчасно домовляється про триквел. Так чи інак, Capcom довіряють Іцуно роль режисера та головного геймдизайнера у розробці Devil May Cry 3, а отже її розробка відбудеться, незалежно від продажів Devil May Cry 2. І хоча проблеми сиквелу були очевидними, Capcom очікували не гірших продажів, ніж ті, котрих добився оригінал. В ідеалі компанія сподівалась на продажі десь між 2 та 3 мільйонами. Для мінімізування ризиків компанія запускає агресивну рекламну кампанію із синематиками, трейлерами, що включали як кадри реальних зйомок, так і комп'ютерну графіку, що не мала нічого спільного із самою грою. У 2003 році Devil May Cry 2 виходить в реліз на двох дисках. На одному кампанія за Данте, на іншому за Лючію. Але про те, наскільки вона була успішною чи провальною, насправді ми поговоримо після оповіді сюжету. Я знаю, що це не найкраща моя сторона, я не дуже добре вмію розважати, переказуючи сюжет, тому на цю роль я запросив свого товариша Койота. Він справжній мастак у сфері відеопроходжень з купою жартів, мемів і просто хорошого гумору. Сьогодні його завдання – переказати вам сюжетну лінію Данте як основу у своєму фірмовому стилі. Сподобається, підпишіться на його канал за посиланням в описі відео. Погнали!
Та годі. Дякую за такі теплі вітання. В першу чергу спасибі тому, без кого не відбулося б цього дійства. Сподіваюсь, ви такі ж вдячні і вже бахнули вподобання під відео, а ваші пальчики вже строчать схвальні коментарі. Не те, щоб я у вас сумнівався, та зайвими такі нагадування не бувають. Тепер запускаємо цю рухлядь і споглядаємо вступний ролик. Так як розробники вважають глядачів рибками, з гри у гру нам тим чи іншим чином нагадують, хто такий Спарда і у чому був успішний в свої роки. Цей раз не був винятковим. Крім цього, розробники незмінні ще у одній своїй фішці. В першій же сцені задати настрій всій історії і дати розуміння, що нас чекатиме далі, а саме пафосний головний герой з зарозумілою компаньйонкою. Знайомтесь, Люсія. Що спільними зусиллями вбиватимуть чудовиськ в намаганнях досягнути певної цілі, тільки от щось все ж не так.
Різниця між цією грою і її колегами зяє з неймовірною силою. Цей Данте якийсь неправильний. І щоб зрозуміти, що не так, найлегше буде порівняти з тим, що ми мали у першій грі. DMC і її головний герой є продуктами попкультури свого часу. І якщо в першій грі наш Донте слухав Роц, як справжній мужик мав плакатик з голою дівчиною на стіні, і міг, так знаєте, по-душевному під'їбати,
I hope for your sake you got something inside that big body of yours.
то цей чувачок, поход, не вийшов з матриці, так як Кіану Рівз, який вміє спілкуватись з чортами, мав з'явитись аж через 2 роки. Це що стосується його зарозумілого ебала. Воно не раз мозолитиме очі під час проходження, та будьмо відверті. Яку б гру ви не вімкнули, Дімон завжди був пафосним і надмінним. Часто воно виглядало всрато, але дещо давало вам можливість проникнутись ним, не думати, що перед вами якийсь ходячий шаблон, а саме Данте постійно получає пизди. Тут, тут, тут і навіть тут, але не цього разу. І щоб не поносити про те, як же погано ще й грати за нього, я обмежусь сюжетом. За вказівкою нашої нової знайомої ми прибуваємо на острів, де зустрічаємо її бабцю. Та втирає, що ми є орден, твоєму батьку свого часу допомагали, і на запитання, чи знала вона Спарду, відповідає.
Oh, yes.
Замість розповіді про бурхливу молодість каже, який той був файний, а ти будь теж молодчиком. Є от чоловік нехороший, богатий, звуть Арій, ще й демонячу силу у власних інтересах юзає. Давай розберись. А Данте такий.
Looks like it's your lucky day.
<laughs> Ні, серйозно, це не серйозно. Цей поц постійно цю монетку кидає. Шановний відьмак, пробачте, я чесно готувався. Я розповім сюжет, я зможу. Данте вирушає на пошуки Арія, і через монстрів, танків і літаків, які, мабуть, крізь діру в часі і просторі прийшли з прототайпу, і босів, про яких не хочеться згадувати, та що гріха таїти, забути їх просто. Наш білявий друг дістається хмарочосу, де й зустрічається з Арієм. Цей фаршик просто тікає, залишаючи Данте з...
Солом'яний бичок.
Потім треба вибратись з будівлі, і в незрозумілому храмі знаходимо якийсь аркан і Люсію, що ниє і булить себе, аргументуючи таку поведінку власною демонічністю. Паралельно просить доставити аркан бабці, та в свою чергу просить врятувати внучку, що пішла в соло розбиратися з Арієм. На що Данте знову кидає монетку і йде на порятунок. Прибувши на паті, бачить полонену Люсію, віддає Арію аркани, вони махаються, і геній філантроп після програного файту пробує вбити дівчулю, та Данте не пальцем роблений, рятує її, вистрибуючи з хмарочоса, що епічненько вибухає.
Незабаром настає сонячне затемнення, час, що підходить для ритуалу виклику Аргосакса. Всі аркани, здавалося б, діють, всі крім одного. Данте, показавши, що замінив артефакт своєю монеткою, прикінчує Арія, та ворота в світ демонів все одно відкриваються, Данте сперечається з Люсією, хто повинен вирушити побороти Аргосакса. Тут важливий моментик. Аргумент Люсії полягає в тому, що вона демон, тому вона повинна йти. І плаче. На що Данте каже?
Devils never cry.
І спір вирішується, хто б сумнівався, монеткою. Звісно, в пекло прямує Данте. У порталі Данте бореться з Аргосаксом і перемагає його у вигляді безформеної жижі, а потім і у формі уберчорта. Ви тільки гляньте на його задоволену морду. Далі нам показують, як Данте на моцку їде по просторах пекла, титри. І ще одна сцена, у якій Люсія в офісі контори Данте згадує, що у Спарди вийшло повернутись, і роздуми перериває шум мотора на фоні. І якщо ви думаєте, що ж за фігню ми щойно почули, я скажу, що я сам в шоці. Та не переймайтесь, дупа складається з двох сідниць, тож для складання повної картини варто знати, що відбулось в компанії Люсії, і тут я передаю слово тому, за ким ви точно засумували.
Фу! Найкраще в запрошених гостях те, що вони роблять за тебе левову частку роботи. В даному випадку мені навіть не потрібно переказувати своє проходження за Лючію, бо воно майже аналогічне до проходження Данте, окрім порядку та кількох ключових моментів. Тут все дуже просто, пане Койот. Посеред проходження Арій зізнається, що це саме він створив Лючію. І скільки б вона не захищала світ людей, рано чи пізно вона повстане проти них. Арій збирав аркани, щоб впустити в світ людей древнього демона. Він схопив Лючію та відправив її за останньою арканою, котру Лючія віддала Данте, бо, як і сказано, більше не довіряє собі, адже, за словами Арія, рано чи пізно повстане проти людей. Ця аркана і стала останньою в колекції Арія, але ритуал не спрацював. А все тому, що Данте підмінив її. В момент, коли ритуал не спрацьовує, з'являється Данте і каже: «Фальшива аркана для фальшивого бога». Напевне, найкрутіший момент в грі. Після перемоги над Арієм портал в світ демонів таки відкривається. Данте та Лючія вирішують, хто піде у небуття, кидаючи, так, злощасну монетку. Доля вирішує, що піде Данте. Перед тим, як зникнути в пекельному вимірі, він кидає монетку Лючії. Вона уважно дивиться на неї і помічає, що монетка то із трюком, з обох сторін однакова. Щоразу кидаючи монетку і нарікаючи, що от халепа, доведеться допомогти, насправді Данте щоразу робив лише те, що хотів, видаючи з себе більш безсердечного, ніж є насправді.
Втім, коли Данте зникає в порталі, повертається Арій у своїй підсиленій демонічній формі, для котрої, до речі, розробники надихались драконами азійського типу, на кшталт китайських лунів. Хоча Лючія залишається наодинці, їй вдається побороти Убер-демона, а далі ви й самі все знаєте з розповіді Койота про ревіння мотору і так далі. Devil May Cry 2 вийшла в реліз в дуже нехороший час для Capcom. Саме тоді в компанії відбувається велика внутрішня боротьба, зумовлена закриттям студій, що відповідали за вуличні ігрові автомати. Вони закривають 18 запланованих тайтлів, а з іншого боку на головний реліз року, сиквел перспективної DMC, валиться шквал критики. І зовсім не безпідставної. Сюжетно головною претензією гравців була не лише зміна в характері головного героя. Серед критики були вороги на кшталт Уроборос танка. Так, демонський танк, буде навіть демонський гвинтокрил. Це змушувало гравців ніяковіти, особливо згадуючи готичну стилістику оригіналу. Бойова система теж нікого не тішила. Як було сказано раніше, вона була спрощена. Локації стали куди більш відкритими, ніж в оригіналі. У далекому 2003 році рівні були схожі на напіввідкритий світ. Однак, на думку гравців, це заважало тій же бойовій системі. А на мою думку, є інша проблема. Подекуди це просто ламає камеру. Босів критикують за те, що вони стали надто простими і не вимагають ніякої стратегії. Сюжетну кампанію Лючії критикують за те, що вона складається із тих же рівнів та асетів, що й кампанія Данте, із мінімальними відмінностями. А концепцію двох дисків називають дешевим способом скласти враження більшої гри, якою DMC2 однозначно не є. Вже на старті Capcom зменшують очікувані продажі до 1 мільйона і 600-700 тисяч копій. Однак і цієї цифри гра не виправдовує, продаючись тиражем в 1 мільйон 400 тисяч копій. Ця цифра стала розчаруванням для компанії, і не тільки для неї. Великі американські видання починають називати Devil May Cry 2 розчаруванням року, а в багатьох вона займає місце в першій десятці найбільших відеоігрових розчарувань в історії. Це міг би бути кінець серії, перший, але не останній, що іронічно. Як я вже говорив у попередній ретроспективі, відміняти Devil May Cry будуть ще кілька разів, і кожного разу вона повертається. Це міг би бути кінець серії, але розробка триквелу вже почалась, адже контракт із Іцуно ніхто не відміняв. І ця гра врятує серію Devil May Cry та остаточно зробить її легендарною.
У попередньому відео я казав, що люблю кожну гру серії Devil May Cry, що важко зрозуміти стосовно сиквелу, враховуючи його сумнівну репутацію. Стосовно Devil May Cry 2 існує суспільний консенсус – найгірша гра в серії, і з цим важко сперечатись. Але я все ще люблю цю гру із особистих причин. Справа в тому, що саме через цю гру я познайомився зі всією серією ще в дитинстві, купивши піратський диск. В своє виправдання можу сказати, що тоді я не знав, що це диски піратські, а існують ще й ліцензійні. Так чи інак, я завжди платив за ігри, просто колись я платив не тим людям. Такі були часи. До речі, в мене був лише диск із кампанією за Данте. Я навіть не знав, що там можна грати за Лючію. Цю втрату я надолужив для створення цього відео, адже в дитинстві я гру так і не пройшов, як і багато інших ігор дитинства, але я її запам'ятав. Devil May Cry 2 не дуже хороша гра, але насправді з деякими крутими ідеями для свого часу. Можливо, це гра, котра більше за інших в серії потребує повноцінного ремейку із переосмисленням ігроладу, бойових механік тощо, аби врятувати свій статус і місце в серії. Бачите, від неї відхрещуються як гравці, так і розробники, подекуди просто ігноруючи події сиквелу. Але від її існування нікуди вже не подітись, і вона все ж займає місце в таймлайні. До речі, раніше її події мали відбуватись у після четвертої частини серії, але ближче до випуску DMC 5 події сиквелу перенесли більш логічно у після першої та перед четвертою частиною. І це ніяк їй не шкодить. Devil May Cry ніколи не була про глибокий сюжет. Devil May Cry – це такий вестерн із демонською зброєю, котрий передає емоції через ігролад та постановку сцен. Іноді по-японськи гротескно, але це завжди працювало. Завжди, тільки не в DMC 2, від чого трохи сумно. Дякую всім, хто підтримує мене на Патреоні. Ваші імена зараз на екрані, скільки б вас там не було. Щиро вам дякую, адже саме завдяки вам я продовжую працювати над такими ретроспективами. Я знаю, що ви підписувались не заради топ-10 ігор на Геловін або що. Тож маю виправдовувати вашу довіру. Ще раз вам дякую. Наступним відео буде відеоесе. Знаю, знаю, ви зачекались. Якщо ще хтось хоче мене підтримати копійчиною, посилання в описі відео. До зустрічі, мої демонічні кренделики. І слава Україні!